От бачиш, Осипе, я прийшла. Скільки років не писала тобі листів, а тепер пишу, хоч і подумки. Дотепер я не розумію, чи тримала на тебе колись образу за те, що ти мене не полюбив. Чи за те, що спочатку дав мені надію на щастя, а потім її відібрав. Не знаю. Нещодавно до мене приходила дівчинка. Молоденька, така весела. Оля. Я слухала її і розуміла страшне, що, що не на тебе я маю ображатися, а на саму себе. Скільки разів щастя стукало в мої двері, а я все зачинялася і вперто чекала, що в них колись постукаєш ти. Придумала собі цю любов і жила нею. Але скажи, ну ким би я була без тої любові? Де би я брала той жаль, що штовхав мене писати і ставати краще? А що було б, Осипе, якщо б ми пошлюбилися і жили разом? Я була би здорова, пекла тобі м'ясо по неділях і пироги по середах. І десь на четвертому році такого життя ти зізнався мені, що те м'ясо і ті пироги тобі так приїлися, що ти більше не можеш їх бачити. Що ти хочеш квашеної капусти, молока з-під корови чи чорного хліба. Або, або, може, я допомагала б тобі з твоїм письмом, а ти мені з моїм. І ми ставали би сильніші разом. Ми мали багато шляхів і могли піти кожним із них. Але в нашому випадку виграв ти. Ти обрав шлях, який веде до щастя. А я? А я таки залишилася стояти на тому місці, де ти мене залишив. Мріяла, що люди скажуть, це жінка, яка зробила щасливого чоловіка Осипа Маковея. А тепер навіть після всього писаного мною вони скажуть, це жінка, яка не стала щасливою сама. Я не знаю, Осипе, що важить більше, кобилянська письменниця чи кобилянська щаслива жінка. То тепер я вже розумію, що їм обом не місце в моїй долі. Але, але якщо я вбила щасливу жінку, щоб народити письменницю, або якщо це зробив ти, то ми обоє дурні.
Я не знаю, чи буде мені легше там від того, що кобилянську письменницю пам'ятатимуть. Бо кобилянську щасливу жінку забули би швидко. Але, але чи не зашкодую я там, що не спробувала того щастя тут, як шкодую тепер? Хоч ніколи й не говорю про це вголос. Виходить, та дівчинка Оля то просто жертва моєї сліпоти. Як і мама, як і Августа. Один ти пішов далі. Один ти знайшов шлях до щастя. Тепер, коли я все це знаю, мені тебе навіть шкода. Бо я не сказала дівчинці, хто її дідо. Таємниці мають залишатися таємницями, якщо усі причетні до них не готові виправдатися. Так буде чесно. Тільки ми знаємо, як було насправді. А люди? А люди мають наші листи та щоденники. Найбільшу брехню на світі. Хай тішаться.